Під стіни ратуші раніше студенти-ветеринари ще не приходили, але на підтримку міста таки сподіваються. А ще вагомість свого університету демонструють латиною. Та вже невдовзі традиційно вирушають до обласної адміністрації. Коням поступаються навіть трамваї. А от студенти незворушні. Переконані, під виглядом злиття з аграрним університетом хтось просто зазіхає на території ветеринарного закладу.
Уявіть собі, три тисячі гектарів. Це як Комарницький і Давидівський старе село. Давидів старе село — це є практично під Львовом, ви знаєте. І три тисячі гектарів – це вау, велика кількість. І це поки що єдина територія, яку вони зможуть захватити. Ці території, які в нас в університеті є, ми вимагаємо від міської ради, щоб вони зробили їх парковою зоною. Тобто вони заборонять всякі забудови на цих територіях.
А от п'ятикурсник із Польщі Себастьян переймається іншим. Не знає, як вдома шукатиме роботу, якщо два університети об'єднають.
Важливо то, що dlatego, що я поступав просто в Львівський національний університет ветеринарної медицини, а маю закінчити аграрний ще в Дублані, де ніхто в Польщі не знає, де, де це є просто навіть.
Студентів у їхніх протестах і далі підтримує частина викладачів.
Якби я знав, що воно щось змінить добре, мене би тут не було. А так як я знаю то, що фактично це даремно, це ще один шум, ще одне якесь ніби бажання робити якісь реформи, а фактично пам'ятка про свою кишеню.
Об'єднати чи залишити окремо аграріїв та ветеринарів – це має вирішити комісія, яка за вказівкою з Києва розпочинає перевірку обох університетів.
Власне, на аудит, на аудит є певні вимоги щодо відповідності статусу університету. Значить, комісія буде працювати місяць часу практично в одному і другому, і десь порядка в кінці травня місяця буде вже остаточно прийнято рішення.
Тим часом студенти вже зараз нарікають на тиск. В університеті від них вимагають не ходити на пікети, а декому за це начебто навіть скоротили стипендію. Ірина Ващишин, головні новини Львова.